На вашу думку, реальний, який є вихід, щоб припинити війну? Тобто це залежить від народу, це залежить зараз від президента, можливо, представники парламенту мають іншу версію, як припинити війну, і вони зі свого боку доносять свою позицію. І стосовно європейських партнерів, от, до прикладу, вони знають, що в Україні не вистачає грошей. А чи знають вони, що в нас теж немає людей, які готові йти зараз на війну? Можливо, вони не знають цієї позиції, чи знають? От що вам, ви про це скажете?
Я думаю, що партнери непогано орієнтуються в тому, що є у нас кадрові проблеми, але ясно, що вони не відчувають настільки глибоко і тонко всі ці проблеми всередині країни. І з іншого боку, ну, їм, я думаю, що не так і шкода українців, тобто для них ж головне, щоб у них ситуація була більш-менш стабільна, щоб не загрожувала безпеці їхніх країн. Для них важливо, щоб Україна продовжувала стримувати агресора. Завершення війни, звісно, що передусім залежить від агресора, тому що він її розпочав і він може її одним щелчком, як кажуть, завершити. Але на нього ми не можемо вплинути, а вплинути могли би колективно, якщо би там весь цивілізований світ і всі потужні гравці світові взялися би переконувати їхньою мовою, як кажуть, натякаючи або показуючи те, що вони набагато сильніші і варто прислуховуватися росіянам. Так, вони могли би. Зараз цього немає, і росіяни не хочуть, і Путін не хоче припиняти війну. Значить, тоді, на мою думку, треба йти на дипломатичну майстерність, скажімо так. Я навіть не можу <laughs> назвати тут все, що, можливо, здогадаються глядачі і ви здогадаєтесь. Тобто йде мова про майстерність переконати агресора зупинитися, десь йти на якісь компроміси, для нас неприємні, очевидно, тому що у нас всі компроміси можливі, для нас є неприйнятними, крім того, щоб звільнити повністю від російської армії нашу територію і погодитися росіянам виплачувати компенсації, але це навіть не компроміс, <laughs> це тоді просто повна капітуляція, можна сказати, Росії. Але це не дуже реалістично. Нам треба, на моє переконання, зробити все залежне від нас для того, щоб піти на ті компроміси, які дозволять припинити активну фазу війни і перейти до дипломатичної площини у вирішенні цих проблем. Тоді, я думаю, що ми будемо в виграші. Хоча деякі сили розкручують і розкачують так, що нібито зупинка і там пауза потрібна лише росіянам, що вони там за цей час, не знаю, ще якось там набудуть якихось спроможності з свого боку. Я думаю, що це трішечки хибний такий шлях. І, можливо, хтось свідомо це розкручує для того, щоб заганяти Україну в ще глибші і гірші проблеми. Тому що зараз ми рухаємося вектором подальшого знищення українців, знищення інфраструктури в Україні і зменшення перспектив на майбутнє взагалі для нашої країни. Ось в чому проблема. Тобто так, ми можемо хотіти уже і зараз або воювати до останнього і звільнити всі території, але коли це нереально, нереалістично, ми не маємо ким і чим, то це лише заганяє нас в глибші проблеми. Чи президент робить все для того, щоб реально припинити війну? Я думаю, що, наприклад, його виступ на саміті мені особисто дуже сподобався, я думаю, що багатьом нашим співгромадянам. Так, заклики, пропозиції, скажімо так, прохання, вони всі актуальні, вони чудові. Лише тут є проблеми з реаліями в Україні.